Ми продовжуємо наш етер. Час зустрічати гостю у студії «Ранку вдома». Сьогодні до нас завітає акторка театру та кіно, учасниця фестивалю взаємності Катерина Полєтаєва.
Це буде надзвичайно цікава творча колаборація українських і чеських театральних діячів. Я зустріну гостю.
Давай.
Доброго ранку, будь ласка, проходьте до нас.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Катя, доброго ранку. Дякую, що завітали.
Вітаю вас.
Прошу.
Дякую.
Отож,
Доброго ранку. Будь ласка.
А, <laughs> дякую.
у вас ручки холодні, щоб ви тепер зігрілися.
Ну, трішечки є.
Так. Катю, коли починається фестиваль і в яких містах від-, він відбудеться?
М. А, Фестиваль починається з дванадцятого квітня і триватиме по двадцять восьме. І так, ну, більше, більше.
Десять днів. А, ну таке, ні, ну більше, чотирнадцять, так.
Так, і ми будемо, ми будемо в Рівному, далі Житомир, після ми їдемо в Чернігів, потім Київ і завершуємо в Івано-Франківську.
Тобто він вже йде, цей фестиваль, правильно?
Так, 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 так,
Вже триває.
Це, це ви прийшли до нас вже під завершення, скажімо так.
вже, вже триває. Ну, виходить, що так.
На яких театральних майданчиках покажуть вистави?
Якщо це Івано-Франківськ та Чернігів, це драмтеатри. Якщо це Рі-, е, Рівне, е, Житомир, то це лялькові театри. А в Києві ми взагалі будемо грати на трьох платформах, трьох майданчиках. Це буде театр на Печерську, театр на Солом'янці та, е, центр Леся Курбаса. Три,
Класно.
Ого.
А які це будуть вистави?
три дні. Наш фестиваль чесько-український, він дуже цікавий тим, що у нас є два блоки. Перше – це про те, що ці вистави дають якусь надію на щось прекрасне, про сенси.
Це якраз про сенси ми говоримо, так, зараз?
Так, е, це буде про те, що щоб давати людям, нам саме якісь такі позитивні емоції, які зараз, ну, ми ж розуміємо, що їх не дуже вистачає. І ще це про політичні проблеми, це про війну, про біженців, тобто ми обговорюємо ці теми і намагаємося ще більше донести, як і українцям, що відбувається за кордоном, чому хтось їде, хтось повертається.
Мгм.
Тобто це дуже важливі речі, і тим самим ми об'єднуємо цих людей воєдино, тобто не розділяємо, що, в принципі, нам не сильно дуже подобається.
Чи будуть вистави чеською?
Ні.
Тільки
Не буде.
Навіть чехи вивчили українську мову, українські тексти.
українською. Серйозно? Клас!
Так.
У них, <laughs> у них є, у них є одна вистава, це Дівадло театр Лішень. І я, коли побачила вперше, я була готова прийти і подивитися чеську виставу. І я чую українську мову, і я сиджу так в кріслі і не розумію, ну, Уявіть собі, як люди настільки професійно підготувалися до приїзду, щоб їх розуміли, вивчити українські тексти, а це дуже, коли ти, коли ти не знаєш цієї мови, це дуже важко.
Отже, до нас приїхали чеські актори та режисери, так?
Так, так.
Вони ж розуміють, що в країні триває війна.
Так.
Так, вони вже певний час тут знаходяться.
Да.
Як їм?
Так.
Вони якось готувались до цього, вони пристосувались же, чи вони в напрузі?
Найперше і найголовніше, чи їм не було страшно їхати сюди, знаючи, що в нас ракетні обстріли кожного дня.
Хоча це актори.
Ну, то що?
Це все одно вони не бачили війни. Треба розуміти, що це ті люди, як ми, коли ми прокинулися від першого вибуху. Це ті самі емоції. І головний організатор та режисер чеський Давід Зелінка, він в Празі залучав театри для того, щоб зробити тут фестиваль, але деякі актори і деякі театри все ж таки не погодилися, тому що їм страшно, вони боялися.
Мгм.
Коли стався удар в Чернігові сімнадцятого квітня, у нас були збори, і ми також обговорювали, бо деякі люди, ну це нормальні речі, деякі люди дійсно почали переживати і казати, що у нас також є сім'ї. Але все ж таки а, треба розуміти, що вони не приїхали сюди як на екстремальну якусь екскурсію. Вони приїхали сюди для того, щоб
От в тому то й справа. Нести культуру, надихати людей, підтримувати.
так, щоб, щоб ми поділилися цим досвідом, щоб люди відчули, бо людям треба також висловлюватися, особливо глядачам, деякі історії вони не почуті, деякі, це дуже важливо. Ми з минулого року був фестиваль в Ужгороді, і це на той момент це було досить таке безпечне місто, і на той момент Давід Зелінка, він зрозумів, що нам, українцям, дуже цікаво спостерігати і переймати досвід європейський.
Мгм.
Тому основним таким мотивом це було те, що от обмін, обмін, тому що нам далі жити, дуже багато біженців в Чехії, наприклад, і багато працюють акторів в Чехії. Тож це дуже, я вважаю, цікава така штука, і вони <laughs> молодці, що вони не побоялися.
А що глядачі побачать? Які це будуть вистави? Це сучасні автори, це класики,
Це
це українські сучасні або чеські адаптовані якось?
здебільшого це документальний театр.
Як це документальний театр? А ось це вже цікаво.
По документальний театр, як Вербатіум, він побудований на історіях біженців, не тільки українських, тому що ця тема, вона не тільки є як в Україні, так, наприклад, є і в Білорусі люди, які тікають від того режиму і не можуть втікти і тому подібне.
Розповідайте. Да-да-да. А.
І ці історії, клаптики, Давід Зелінка зібрав воєдино. Це я говорю про виставу, чого вони йдуть, чого вони хочуть, чого хочемо ми.
Угу.
І це вистава про біженок, які розповідають зовсім різні історії, створюючи виставу без великого музичного втручання. У нас, наприклад, в Житомирі один актор запитав, а чому так мало музики?
Угу.
А чому? Тобто ми, українці, звикли до чогось такого гарного в театрі, так?
Угу.
Ну, наприклад, театр Івана Франка. Ти от подивишся і ти вже бачиш щось таке величне.
Так.
Тут все настільки психологічно, оце от, а, так, так.
Тет-а-тет, наче так відчувається?
І глядачі, е, знаходяться на сцені з тобою. І, і актор питає, а чому ж так мало музики на драматичних моментах?
А.
І Давід Зелінка сказав, що він, перш за все, е, працює з акторами, і йому цікаво в це все поглиблюватися, тому що коли ти, на його думку, коли вмикається музика, це така трішки маніпуляція до певної емоції. А коли ти оголений на сцені і ти стоїш на колінах перед глядачем, ти на нього можеш трішки накричати, це там величезний спектр емоцій.
Підсилити, та.
Мені, як українській акторці, коли я почала з ним працювати, мені було надзвичайно важко дивитися незнайомим людям в очі, щось їм ще казати.
Глядачам, котрі
Так, так, глядачам,
І доводити.
безпосередньо поруч.
так. Сідати на колінах, вставати, кричати, щось робити. Це було, м, ми звикли трішечки, так, знаєте, від...
Тримати дистанцію між глядачами і артистами.
Так, а тут ні. І люди, і я бачу їхні погляди, що деякі закриваються, деякі навпаки дивляться, е, що ну давай, що ти можеш, покажи.
Некомфортно. Що ви там сказали, ви там оголені чи що?
Дуже цікаво.
Що це за вистава? Чи це емоційно?
Не, не, оголеність.
Ні, це оголеність, це мається.
Ну, я так і знав, але...
Коли, коли, коли ти без шикарних костюмів, коли ти просто такий, як, як ти є, і ти
Ай, Костя.
Весь фо... Угу.
щось, щось хочеш донести, про щось хочеш поговорити.
Так. Без награності мається на
Так,
Тобі нема за що сховатися ані за музику, ані, ані, ані за
увазі.
так,
костюми, ані за декорацію.
Ані за якусь роль, можливо, навіть так.
так, так,
А в мене тоді ще одне питання.
Цікаво. Це цікаво.
Ви говорили про чеський спект... про чеських акторів, які грали українською, так?
так, так.
Що це була за вистава і як наші глядачі, вони ж розуміють, вони ж розуміють, що це не українські актори,
Іван Котляревський.
Угу.
як вони сприйняли гру е, іноземців?
Дуже добре. Перш за все, це така якась не те, щоб навіть гордість, щось таке тепле, коли ти чуєш свою мову, ти розумієш, що її вивчили люди спеціально для тебе. Це дуже важливий experience. Це вистава з індійської міфології. Вона дуже, це стародавній цей міф, родом з Індії, і це ляльковий театр.
Угу.
М.
Вони власноруч зробили музичні інструменти з труб, з якихось матеріалів. Тобто це не ті інструменти, які ми з вами звикли, звикли бачити.
В професійному ляльковому театрі, так.
Це, це якісь труби, щось пере, перемотане. І він, тобто цей театр власноруч робить все, починаючи від ляльок, які грають там, закінчуючи музичним супровідом.
Ви так активно жестикулюєте, наче я вже виставу почав дивитися лялькову.
Тобто <laughs> я просто настільки вже заряджена цими всіма емоціями, і мені дуже приємно над цим спостерігати.
Так.
І люди, наші люди, вони ходили, і були люди, які кожного дня навіть ходили. Я бачила одних тих самих глядачів, і це говорить про те, що їм подобається. Якщо б не сподобалось, вони б не прийшли. У нас кожен день на кожну виставу, а їх три-чотири у нас бло-, е, три-чотири блоки, був майже повний зал на такі от штуки.
Клас.
Три-чотири вистави в день?
А, е, так, у нас є, наприклад, якщо ми гр-, ми граємо, м, здебільшого починаючи в обід і закінчуючи ввечері. В обід так, так, так.
Тобто за день кілька спектаклів.
А, і це різні, різні актори. І у нас є таке, що є, наприклад, навіть майстер-клас, знайомство тіла, як, е, тіло буде реагувати в просторі.
Для глядачів.
Так, так.
О, це круто.
І ми, наприклад, сп-, е, співпрацювали з музеєм в Житомирі, і людей запрошували, і вони співпрацювали з тілом в цьому просторі. Це такі практики, які у нас ще вони трішечки люди до цього не звикли, але це нове і це цікаво, <laughs> тому що воно нове. Тому раджу.
Ми вам бажаємо успіхів
Прикольно.
Дякую.
і щоб е, цей фестиваль став, знаєте, таким е, заповзятим щороку, щоб він був на теренах нашої країни.
Дякую. Ой, Боже, яка краса.
Чаба?
Дякую.
Та.
Дякую.
Друзі, у студії «Ранку вдома» була акторка театру та кіно, учасниця фестивалю взаємності Катерина Полєтаєва.